Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіака на місяць грудень, і це будуть тільці. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимося на роботу для тих, хто працює, потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи, для тих, хто працює. Вас очікують невеликі конфліктні ситуації, в основному це стосується ту людину, яка постійно шпигує за вами, постійно наблюдає. На це зверніть увагу. Кінець місяця для вас буде вдалим. Вирішаться усі конфлікти, вирішаться усі питання по поводу грошей. Вдалий місяць для великих рішень для вас на роботі. Вирішення усіх питань, які вас будуть безпокоїти, ви зможете вирішити у місяці грудні. Для тих, хто в пошуках роботи, ви знайдете роботу, керівник у вас буде чоловік, керівник у вас буде більш м'який, розуміти вас буде, пообіцяє кар'єрне вам зростання. І це воно так і буде. Ідіть, не зволікайте, тому що ви можете свій успіх втратити. Відносини в бракі. І подивимося для тих, хто в пошуках відносин. Для тих, хто в бракі. А в бракі у вас є великі проблеми. Рухатися у ваші відносини в іншому направленні ніяк вони не можуть, тому що ви дуже багато чуєте обману. Є так же само у вас зрада, хтось третій у вас присутствує. І за цього є конфліктні ситуації. Продвіження ніяких немає. Но головне, не конфліктуйте, наберіться терпінням. І під кінець грудня ця таємниця, вона для вас відкриється. Вам потрібно трішечки запастися терпінням для того, щоб дізнатися, хто це третій або третя. Для тих, хто в пошуках відносин, ви в грудні місяці не зустрінете, но в подальшому у вас є така вероятність зустріти свою другу половинку. Здоров'я.
Зі здоров'ям. Обратите внимание, простуд серйозних у вас у грудні місяці не буде, но може бути переїдання і отруєння більш стосується алкоголя. Будьте з цим дуже обережні. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.